Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Сьогодні будемо готувати до зими наші кислолюбиві рослини. А саме найпоширеніші з них це буде азалії, рододендрони, магнолію, лохіну, гортензію широколисту. Сьогодні для даного відео я обрав фосфорно-калійне добриво YaraMila з мінімальним процентом азоту. Азоту тут буде 7%, фосфору буде для зміцнення нашого імунітету нашої рослини 20% і 28% у нас буде калію, якраз для визрівання нашої кореневої системи перед зимою. Чому я обрав саме сухі гранульоване добриво? У нас був тиждень, проливали дощі, і я буду вносити сухим внесенням. І також нам знадобиться отака звичайна сірка гранульована, вона не водорозчинення для контролю pH, а саме для кислотності нашого ґрунту, для наших рослин. У мене рододендрони азалії всі були замульчовані, тому перед тим, як вносити добриво, ви мульчу розгрібаєте, знімаєте її. Це я зробив під рододендрони, під азаліями. І там далі ще покажу, у мене росте магнолія. Я ось сюди зняв верхній шар нашої мульчі. І зараз буду переходити до внесення добрив. І тут, друзі, дуже уважно. Під рослини до 50 см ми вносимо або одну столову ложку, я сьогодні потеряв і десь не можу знайти, або 3 чайних ложки під рослину. І зараз також ще буде важливий момент, ви добриво рівномірно розтрушуєте не під сам, скажімо так, стовбур, а вокруг вашої рослини, а саме по її кроні. Добриво яру я вже вніс і переходимо до гранульованої сірки. Друзі, так як у більшості у вас і у мене немає pH-метру, то ви вносите, скажімо так, більш стандартні концентрації добрив і підкислювачів. Для рослин до 50 см підкислювача, а саме буде у нас сірки гранульованої, також 3 чайних ложки. Це приблизно десь 20-21 грам, а в столовій ложці у нас 20-25 грамів. І також я зараз вношу, чому цю сіру я буду вносити, так як вона не водорозчинна і довготривалої дії. Якраз її дія буде десь півроку до року. І вона починає працювати поступово, не зразу. Тепер за допомогою сапки, мотижки, в залежності, що у вас там є в хазяйстві, ви берете, щоб добриво, а також підкислювач не був зверху, легенько його зарихлюєте, зароблюєте у ґрунт. Якраз бачите, тут видно, що мені якраз і не дуже зручно, якраз саме цим пристроєм. Да?
Також це все робіть обережно, щоб не пошкодити вашу кореневу систему. Потім, коли вже це все діло перерихали, знову, я назад сюди мульчую наші рослини. Тобто і закриває і добриво, і підкислювач під нашу рослину. Цю ж саму процедуру я буду робити з рододендроном. Розтрушуйте, у мене, як ви бачите, він невеликий, десь сантиметрів 40-50 є. 3 чайних ложки я вношу під цей чарівний кущик. Рівномірно його розтрушуєте. Так, потім додаєте також сірку звичайну гранульовану, 3 чайних ложки. Ну, приблизно це буде десь 20 до 25 грамів. А також, ну, блін, столову десь потеряв, не змог знайти її. Також можете ще внести 1 столову ложку. І тепер також обережненько, щоб не пошкодити нашу кореневу систему, ховаємо це добриво, скажімо так, в ґрунт, рівномірно там його розподіляєте. І ще спішу, у нас зараз, мабуть, знову піде дощ. Десь і плюси, і мінуси, ну, земля, скажу вам, від себе доволі-доволі мокра. Так, тепер це все діло знову все рівномірно зробили і назад все замульчували. З приводу кори, і ще вам скажу свою думку. Спочатку вносив мілку і середню фракцію, але ж є мінуси. Крупна, вона, скажімо так, не має декоративного вигляду, але ж коли сильний вітер, її дуже сильно, скажімо так, розвіє, зносить. Тому я почав використовувати, скажімо так, знову крупну фракцію, щоб воно тримало рослинки. Ну, ще пізніше все попідсипаю. І ще одна кислолюбива рослина — це у нас магнолія. Цю красуню я посадив в цьому році. Дала вона доволі таки непоганий прирост і вже зробила закладку усюди квіткових бруняк на наступний рік. Це також кислолюбива рослина. Я її також мульчував сосновою корою, щоб воно потрохи підкислювало, і також висаджував її слегка підкислений в ґрунт. Як бачите, розгрібаю, земля мокра. У нас цілий тиждень йшов дощ. І тепер по азаліям, по рододендронам вони у нас були десь до 50 сантиметрів.
А магнолія у нас вище метру. І тут якраз вносимо двойну концентрацію добрив. Тепер я беру YaraMila, вносите 40-50 грамів. Це десь у мене вийде 6 чайних ложок. Одна, і отак і одна, дві, три, чотири, 5 і 6. Розносите все отак по кругу. І 6 чайних ложок я буду вносити сірки гранульованої. До речі, так поділюсь з вами, я при посадці своїх рослин використовував кульки ініціатор. Це буде захист від хруща. Якщо у вас також свіжо посаджені рослини, і не тільки свіжо посаджені, так як в цьому році дуже багато нарікань і жалоб на цього шкідника, також пролийте від цієї зарази. І посипаємо все це діло також сіркою гранульованою. І все, наші рослини будуть вже готові до зими і можна буде відпочивати спокійно. Так, тепер якраз трошки так і спушу і зарихлюю добриво в ґрунт, щоб воно було у нас, скажімо так, в ґрунті, а не на поверхні. Хоча тут азота і мало, виповітрюватися він не буде. Тут я знаю, що в коментарях напишуть, що а зачем там 7 чи 8% азоту. Він якраз слугує більше для засвоєння рослини фосфору і калію. Фосфор у нас буде для зміцнення імунітету, калій у нас буде для визрівання кореневої системи і для нашої якраз лози. Так що, друзі, сьогодні я на своїх рослинах всю цю процедуру зробив. І ще раз нагадаю, можете використовувати під магнолії, азалії, рододендрони, що у нас там ще є, під березкові можете використовувати, під гортензію широколисту і під лохіну. Свої рослини я підготував, загартував перед зимою. Заодно їх і підкислив, скажімо так, підкоригував рівень pH. Якщо у вас є проблеми з шкідником, з таким як личинкою хруща або ж з хрущом, тоді обов'язково ще пролийте від хруща. Сподіваюсь, дане відео вам було корисним і сподобалось. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і нехай росте!